У Рівному напередодні Дня працівників освіти зібрали найкращих педагогів з усієї області. Освітяни отримали нагороди різного рівня – від обласних до міністерських. Шістьох педагогів відзначили медалями відмінників освіти Рівненщини. Однією з них стала Юлія Плющ із Костопільського ліцею за номером один. Жінка у професії вже дев'ятнадцять років, говорить, зовсім не очікувала, що отримає нагороду, адже працює не заради цього.
Я от просто вже стала таким вчителем, який не може зупинятися, не може стояти на місці, який повинен щось вигадувати нове, щось робити нове. Війна теж внесла свої корективи, тому що дітям потрібна допомога. Допомога людей, які їх відчувають, які їх люблять і які можуть їм надати, яким вони довіряють. Тому в наш час, напевно, вчитель несе таку важливу місію і зупинятися, на жаль, не можна нікому. Якщо ви стали освітянином, ваша місія – робити дітей щасливими.
Нагороду «Відмінник освіти», але вже від МОН України отримала Галина Бернацька. Жінка тридцять років працює у спецшколі Острога. Спершу була вожатою, далі працювала вихователем, вчителем початкових класів, а тепер директорка. Це не перша нагорода жінки. Кілька років тому стала заслуженим працівником освіти України.
У мене бабуся була вчителем початкових класів. І, мабуть, це було надихнуло на те, щоб я стала педагогом саме. Я нею живу, цією роботою, це моє. Я люблю дітей, я люблю людей і хочу жити в мирній Україні. Місце роботи не змінювала, спеціальні школи мені дуже подобались, колись була допоміжна школа, потім порушення мовлення, а зараз дві школи об'єднали – порушення слуху і порушення мовлення.
Валентина Судік із Рокитнівського ліцею, як і її колеги, зовсім не очікувала на відзнаку, гадала, їх просто привітають з професійним святом. Але жінка стала однією з десяти педагогів, які отримали грошові премії. Вчителем працює вже тридцять років, розповідає, з дитинства мріяла навчати дітей.
На відзначення е, заслуговують всі вчителі, е, незалежно від того, де вони працюють. Адже всі ми робимо зараз велику справу, ми виховуємо нове молоде покоління, яке буде розбудовувати нову державу. Дуже приємно, але ви знаєте, я зараз розумію, що е, ці гроші більш потрібні е, нашим Збройним силам, тому я думаю, що я повинна зробити свій внесок.
Кращих з кращих визначала конкурсна комісія. Подання кандидатур робили представники територіальних громад.
Є конкурсна комісія, комісія з представників по кожній сфері е, мали подані матеріали відповідно до поданих характеристик. Це був аналіз, це було комісійне засідання, це було колегіальне рішення усіх членів комісії про призначення цих відзнак. Звісно, що відмінник освіти Рівненщини для нас це дуже така важлива нагорода, бо це кращі із кращих у сфері освіти.
Сьогодні відзнаки та нагороди отримали шістдесят двоє працівників освіти, але беззаперечно усі педагоги, які продовжують працювати під час обстрілів, повітряних тривог, їх заслуговують.
Сьогодні майбутнє освіти Рівненщини в надійних і дуже фахових руках. Говорили про це, відзначали найкращих, і дуже важливо, що Ми саме з позашкілля, з дошкілля, шкільної парти та університетської аудиторії ми формуємо нову націю, ми формуємо націю переможців.
Цієї неділі, першого жовтня, у День працівника освіти, своє професійне свято відзначатимуть близько сорока тисяч педагогів області. До слова, Рівненщина має тисячу дев'ятсот сорок два заклади освіти різних типів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.